Привіт, друзі! З вами я, Саша Шведа. Сьогодні я вам покажу, що в мене є з паперу. Я це зробив своїми руками. Що, готові? Раз, два, три. Дивіться, що в мене тут є. Давайте я вам скоренько все покажу. Молча. І саме головне щит. Так. Ще є такі кольца. І саме головне корона. Так, всім привіт, це я. Я паперовий король. <laughs> Так. Я паперовий король. А, забув я вам ще сказати. Є ще ось така граната. Так, ну ви все бачили. Дякую, що подивились це відео. З вами був я, Саша Шведа. Всім пока.